Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з вами з художньої літератури. Пригадайте, будь ласка, а яка ж зараз пора року до нас завітала? Так, правильно, це зима. Дітки, а ви любите зиму? Так, і я дуже люблю зиму. Скажіть, будь ласка, а взимку на вулиці у що ми можемо з вами пограти? Що ми можемо на вулиці з вами робити взимку? Так, можемо погратися у сніжки, зліпити з вами снігову бабу. Також можна покататися з гірки на санчатах. Дітки, а подумайте, будь ласка, пригадайте, який сніг на дотик? Так, він холодний, він легенький. Молодці. Дітки, я вам зараз пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Слухайте, будь ласка, уважно. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик подумав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика й розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, я сподіваюсь, ви дуже уважно слухали це оповідання. А тепер ви готові відповісти на декілька питань за змістом. Пригадайте, будь ласка, що летіла з неба? Так, правильно, сніжинка. Дітки, а яка була сніжинка? Біла, прозора, молодці. А хто стояв на землі? Так, хлопчик, правильно. Про що подумав хлопчик? Так, треба врятувати сніжинку, щоб її ніхто не затоптав. Молодці. Що він зробив? Так, він підставив долоньку. Молодці. А що ж трапилось зі сніжинкою? Так, правильно, сніжинка розтанула. Молодці. Дітки, подумайте, будь ласка, а чому ж все ж таки сніжинка розтанула?
Так, правильно, тому що сніжинка холодна, а ручка у хлопчика була дуже тепла, і вона розтанула на його теплій, добрій руці. Молодці. Дітки, ви вже знаєте, що сніжок, як він холодний, і якщо його занести у приміщення або взяти його у долоньки, долоньки теплі, а сніжок холодний, і наш сніжок превратиться просто, перетвориться у водичку. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття і ви уважно слухали оповідання Василя Сухомлинського та правильно давали відповіді. До побачення, до нових зустрічей!